І так, ми розв'язуємо номер чотириста п'ятнадцять. Так, ще раз, у нас є конус, там S-вершина, є трикутник А С Б, який осьовий переріз, є кут нахилу твірної до площини основи альфа і є площа осьового перерізу S. Потрібно знайти площу повної поверхні. І так, пишемо розв'язання. Ань, значить, давай почнемо з площі повної поверхні. Що воно там таке?
Пі ар помножено на L плюс R.
Так. L – це твірна, R – це радіус основи, розуміємо. Тобто, щоб подати площу повної поверхні, мені потрібен оп, твірна та радіус.
Ну,
Да? Значить, ну давай будемо міркувати щось, так? Дивись, у нас є площа трикутника А С Б. Ну, трикутник А С Б у нас який?
рівнобедрений.
Це вже дуже хорошо. Далі є кут нахилу альфа. Є, ну, є два варіанти, по суті. Давай спробуємо перейти до ось цього кута. Чому? Тому що через, через цей кут та твірну можна легко подати площину трикутника А С Б. А звідси, маючи цю площину, можна подати твірну. Розуміємо, так? Значить, давай тоді кут Б С А. Як ми подамо через альфу?
сто вісімдесят мінус два альфа.
Тоді дивись. Площа трикутника Б С А. Пам'ятаємо, що це одна друга чого?
Висоти на сторону.
Але висота нам наразі не потрібна. Давай скористаємося іншою формулою. Одна друга добутку сторін на що?
На синус між кута між ними.
Правильно, на синус кута між ними. Тобто одна друга С Б на С А на синус сто вісімдесят мінус два альфа. Ось так я запишу. Зрозуміло? Далі подаємо площу трикутника Б С А. Значить, ну ми розуміємо, що це одне і те саме, так?
Так.
Значить, я можу це замінити ось таким чином. А ось це спрощуємо за, ну, формулами зведення, можна сказати. Що це буде? Пам'ятаємо? Ань.
Мінус синус двох альфа.
Ще раз не чую.
Мінус синус двох альфа.
А чому мінус? сто вісімдесят мінус два альфа, яка чверть?
Друга.
Друга або перша.
Друга. Дру, друга, друга. Друга. Ми вважаємо, що кут альфа там гострий, два альфа нам, ну, там теж все підходить. Тобто це друга чверть. А в другій чверті
Добре. Тоді друга тогда синус просто двух альфа.
угу. Просто синус двох альфа. Так, ну гаразд, ну це вже дуже добре. Значить, площа трикутника у нас дорівнює S. І тоді я можу сказати, що S це одна друга S А квадрат на синус двох альфа. Звідси подаємо S А квадрат. Як виражемо?
два эс ділене на синус двох альфа.
Угу. Ну і тоді маємо S А як?
Корінь цього.
Правильно. Корінь із два S ділене на синус двох альфа. Так, ну і наразі нам потрібен радіус. Ну, твірна в нас є. Радіус як ми подамо, знаючи альфу? Беремо косинус.
Через косинус, так.
Так, косинус альфа відношення чого?
Прилеглого катета до гіпотенузи до СА.
Тобто, угу, О А до С А. Подаємо звідси О А
Косинус альфа помножене на СА.
і підставляємо. Ось це у нас вираз для О А. І наразі площа повної поверхні. І так, пі. Так, ну що пишемо, Аня? Радіус у нас що?
Косинус альфа, корень з двох, корень два эс ділене на синус двох альфа.
Так, твірна. <clears throat>
Корень два эс ділене на синус двох альфа.
Ну і знову.
Плюс косинус. Корень можна винести за дужки,
Угу. Так.
і там буде без кореня два эс ділене на синус двох альфа і в дужках один плюс косинус альфа.
Ой, це дуже добре. Так, наразі дивись, синус двох альфа можемо розкласти за подвійним аргументом.
два синус альфа косинус альфа.
Угу. Значить, дивись, ось це все я відправляю до чисельника пі косинус альфа два ес один плюс косинус альфа. А синус двох альфа це в мене два синус альфа косинус альфа. Так, ну що скорочуємо?
Косинуси можна скоротити.
І, і двійки.
Двійки.
Так, і тоді що маємо?
Пі ес один плюс косинус альфа ділене на синус альфа.
Ну і все. І маємо такий, ну, досить непоганий вираз. Так, гаразд. Давайте чотириста шістнадцять спробуємо. Номер чотириста шістнадцять. І так, Річард, ну давай, читай умову.
Е, двісті сімнадцять, правильно?
чотириста шістнадцять. Давай, читай.
чотириста. Е, Твірна конусу у два рази більше за радіус його основи.
Ні-ні, Річ, не, не, мабуть, не, щось не те читаєш. чотириста шістнадцять, там розгортка бічної поверхні.
А, шістнадцять, да. Розгортка бічної поверхні конуса, сектор, кут якого дорівнює сто двадцять градусів. Знайдіть площу повної поверхні конуса, якщо периметр його осьового перерізу дорівнює двадцять чотири сантиметри.
Давай зробимо. Маємо конус. Та що ж таке, ну? Так, у нас є осьовий переріз. Б, А, С. Дано. Конус. С вершина. Так, значить, розгортка бічної поверхні конуса, сектор, кут якого дорівнює сто двадцять. <clears throat> Значить, дивіться, ми це з вами намалюємо, тому що так воно буде зрозуміліше. Якщо я конус розріжу по твірній, розумієте, так, ось в мене є конус, я його розрізав по твірній, вивернув ось це. І тоді я маю деякий сектор.
Ну, я ось тут намалюю, дивіться, щоб воно просто було зрозуміло. Ось це ми розрізали наш конус по твірній. Так, ну там кут сто двадцять, я ж ви розумієте, що я не буду зараз саме малювати сто двадцять градусів. Ось. Ось це в мене S. І ви розумієте, що це, як то кажуть, і тут буде ес а, і тут буде ес а, тому що, ну, це ж одна і та сама вершина. Ви по твірній ес а, якщо його розріжете, можна і так сказати. Так, е, сектор, кут якого дорівнює сто двадцять. Знайдіть площу повної поверхні конуса, якщо периметр осьового перерізу. Значить, периметр трикутника А С Б дорівнює двадцять чотири сантиметри. Площу повної поверхні. Значить, S повної потрібно знайти. Розв'язання. Давайте тут. Так, річ, давай почнемо з е, формули площі повної поверхні.
Одна третя.
Ні, ні, площа, там бічна в тебе плюс основа. Ось. Площа повної поверхні конусу. Бачиш? пі ар.
А, P R, P R помножити на L плюс R.
Угу. Або ви розумієте, що я можу це подати як бічна плюс основа. Так. Наразі в мене є периметр основи. Значить, ну, ми розуміємо, що в основі в мене який трикутник? Ой, не в основі, я перепрошую, у в осьовому перерізі в мене який трикутник?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений. Значить, його, значить, ти розумієш, якщо периметр двадцять чотири, то твірна плюс радіус, воно буде дорівнювати чому?
Ну, половині.
Половині периметра. Тоді давай одразу напишу, що в мене L плюс R дорівнює дванадцять. І це вже є такий зв'язок між твірною та радіусом. Досить непоганий. Наразі йдемо сюди. Ось цей сектор. Та що ж таке? А, ну, умовно кажучи, ось ця дуга А А, вона дорівнює довжині кола. Розуміємо? Якщо ти по твірній розріжеш, так? І ось ця дуга, ось ця дуга, вона для початкового конуса є довжиною всього кола. А довжина кола у нас знаходиться Як два пі ар, так? Це в тебе твірна L. Ось цей кут сто двадцять. Давай пригадаємо формулу довжини дуги. Так? Значить, якщо в мене є, ну тут дуга, там АА можна її назвати. Пам'ятаємо формулу? Там було е, пі ар альфа ділене на сто вісімдесят. Радіусом ось цього сектора, радіусом ось цього сектора є що?
М.
Твірна конусу. Тому що центр сектора, ось він, у вершині конуса, а радіусом буде твірна. Значить, це буде пі ел помножене на сто двадцять ділене на сто вісімдесят. Ось так, ну, пригадуєте, ось така річ, дивіться. Якщо забули, ось є коло, є деякий кут альфа, наприклад, ця дуга А Б. Як ми знаходимо дугу А Б? Ми казали, що це пі ар альфа ділене на сто вісімдесят градусів, де R – це радіус кола. Ось така була формула. Пригадуємо щось? Тоді звідси у нас пі, R – це твірна конуса у даному випадку для цього сектора, альфа – це сто двадцять, ну і ділимо на сто вісімдесят. <clears throat> Значить, тоді дуга А А у нас є
Дорівнює P L, А дорівнює два пі.
два пі ар. Так, це ж довжина кола основи. І це в тебе пі ел на сто двадцять і на сто вісімдесят. Ну, давай одразу сто двадцять і сто вісімдесят скоротимо, так, на шістдесят.
А два і три буде два.
два і три. Так, наразі дивись, ну ми вже люди дорослі, ми розуміємо, що ось ця двійка і ця двійка можемо поділити на два обидві частини, прибрати. І ще що скорочуємо?
І на пі, на пі можна поділити.
Пі, пі скорочуємо. І тоді маємо, що R,
R дорівнює L на три.
L на три. Все. І наразі ми йдемо сюди. Тобто звідси я подаю, що L дорівнює три помножене на R, і підставляю сюди замість L три R. І яке в мене рівняння виходить? <clears throat>
P дорівнює
три R плюс R дорівнює дванадцять.
А дорівнює дванадцять. Отже, чотири R дорівнює дванадцять, і отже R дорівнює три.
А L.
А L дорівнює дев'ять.
Все. Ну і наразі нам залишилось лише сюди підставити, та й все. Давайте я ось, ну, щоб вже там тут не тулити нічого, я вже тут напишу.
Значить, площа поверхні. Так, давай будемо підставляти. Що там у нас радіус чому дорівнює?
Дорівнює P помножити на три і в дужках дев'ять плюс три.
Так, ну і що маємо?
Воно буде тридцять шість пі.
Угу. тридцять шість пі сантиметрів квадратних. Гаразд. Так, ну, дивіться. Це таке, що я вам хотів показати на площу бічної поверхні конуса, такі задачі, які, <clears throat> ну, щось з цього може бути. Так, і наразі давайте спробуємо порахувати площу бічної поверхні зрізаного конуса. Запишіть, будь ласка, заголовочок. Площа бічної поверхні зрізаного конуса. Площа бічної поверхні зрізаного конуса. Площа бічної поверхні зрізаного конуса. Значить, давайте намалюємо зрізаний конус. Так, ну ось тут ми будемо відтинати. І тоді це маємо зрізаний конус. Так, хай це буде А, А один, О, О один. Ну, переріз так, позначу осьовий. Ось так. І тут висоту. Значить, дивіться. Ой. Значить, як ми знаходимо площу бічної поверхні зрізаного конусу? Значить, маємо дуже простий вираз. Дивіться. Це в нас пі. <coughs> Множене на суму радіусів і множене на твірну. Значить, де твірна? Це твірна самого зрізаного конуса. Ось у нас L, ось це, наприклад, R маленьке, а ось це R велике. Тобто площа бічної поверхні зрізаного конуса можемо знайти як добуток <coughs> π суми радіусів та твірної. Так, давайте подивимося номер чотириста двадцять один. Так, Каміла, читай, будь ласка.
Радіус основ зрізаного конуса дорівнюють вісім, дев'ять сантиметрів, а його твірна п'ять сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні зрізаного конуса.
Тобто ти розумієш, що в тебе все є.
Так.
Значить, ну давайте запишемо, що R маленьке в нас. Скільки там, Каміла?
вісім сантиметрів. R велике дев'ять, а твірна п'ять сантиметрів.
R велике. Так.
S бічне это пі на дев'ять плюс вісім і на п'ять.
Так, що маємо? <coughs>
сімнадцять на п'ять. вісімдесят п'ять.
Ще раз не почув.
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять пі сантиметрів квадратних. Так, давайте чотириста двадцять два. Так. Ярик Небеський. Читай умову. Ярик, є в тебе умова?
Так, так, секунду. Твірна зрізаного конуса дорівнює шість сантиметрів і утворює з площиною більшої основи кут шістдесят градусів. Знайдіть площу бічної поверхні зрізаного конуса, якщо його твірна дорівнює діаметру меншої основи.
Твірна дорівнює діаметру меншої основи. М-м- Твірна дорівнює діаметру меншої основи, так? Ну, якось так зробимо.
Так, маємо А, Б, А один, Б один. Так, це в нас О один. І так, твірна зрізаного конуса шість. Значить, ми запишемо дано зрізаний конус. О один це вісь. Так, А, А1 дорівнює шість. Утворює з площиною більшої основи кут шістдесят. Тобто кут А один А О. Знайдіть площу бічної поверхні, якщо твірна дорівнює діаметру меншої основи. Тобто А А1 дорівнює Б один А один. Знайти С бічної. Так, зараз хвилинку. Так, поїхали. <clears throat> Ярік, давай почнемо з формули площі бічної поверхні.
Пі Л помножене на Р Л.
Так, ось вона.
А не
P, R плюс R на L, так? І ось ми її записали. Так, тобто мені твірна відома. Значить, мені потрібні радіуси. Ось моє R велике, ось моє R маленьке. Значить, я маю тут шість, тут шістдесят. Значить, ну що я можу знайти? Я можу знайти висоту, я можу знайти ось цей відрізок. І в мене є ще ось ця умова, що ось ці дві сторони рівні. Значить, тоді одразу ми виходимо на бі один а один, так? Тобто в, те, в тебе за умовою бі один а один дорівнює а один а. Значить, тоді одразу, що воно дорівнює?
шість,
шість. І тоді о один а один,
три.
тобто R маленький я вже знайшов. Наразі ось тут, як ми і раніше робили, так, подаємо висоту. Значить, ну ми розуміємо, що ось цей відрізок дорівнює цьому, тому що тут в мене яка фігура є?
Прямокутник.
Прямокутник. Паралелограма навіть досить буде, ви це і так зрозуміли. Пишемо У один, А один Н. <clears throat> Можна написати паралелограм. Можна за означенням, можна за ознакою, що здесь тут працює що то, що то. І звідси маємо рівність ось цих відрізків. І тоді О Н чому дорівнює?
три.
І працюємо у трикутнику А один А Н. Мені потрібно Н А. Значить, що я буду брати?
Синус.
Давай уважно.
Кос, косинус.
Угу. Тому що тобі потрібно відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А Н до А А один. Так, подаємо звідси А Н, Ярик.
Це буде А, А1 помножене на косинус А один на N.
Угу. Так. І звідси так, підставляємо.
шість помножене на одну другу буде три.
Угу. Теж три отримаємо. Так. І тоді відрізок О А у нас дорівнює чому?
О А дорівнює шість.
Ну да, ну тому що маємо три плюс три. шість сантиметрів. Все, ми все знайшли, щоб площу бічної поверхні рахувати. Так, пі множимо на твірну.
На шість помножене на три плюс шість
Угу.
буде п'ятдесят чотири пі сантиметрів кубічних, ой, квадратних.
Гаразд, п'ятдесят чотири пі сантиметри квадратних. Гаразд. Ну, в принципі, цього, я так вважаю, на сьогодні досить. Значить, Д З у нас другий варіант. Номер чотириста тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один і двадцять два. Це ви робите на вівторок. У понеділок у нас алгебра. Ми там, у вас там було ЗНО, будь ласка, підготуйте завдання по алгебрі, не забудьте. Будемо його перевіряти і будемо рухатися далі. Це ви робите на вівторок. Все, відпочивайте.
До побачення.